Привіт, малята! Як ваші справи? А чи знаєте ви, що таке сім'я? Розкажіть мені про вашу сім'ю, а також про членів вашої родини.
Отже, ми знаємо, що сім'я – це тато, мама, син, дочка. А якщо до них приєднати ще дідуся, бабусю, тітку, дядька, двоюрідних сестер та братів, то ця сім'я стане родиною. Дітки, сьогодні на занятті з ліплення я вам пропоную прикрасити одяг членів сім'ї та песика. Нам знадобиться пластилін, стека, дощечка та ось такі шаблони.
Як гарно в нас вийшло! Дітки, бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!